Гарного всім дня, дівчатка і хлопці. Сьогодні в мене в планах плетінка. Багато хто з вас просив, кажуть, повторіть, як ви робите плетінку. Тістечко я замісила, я напишу його вам в коментарях, як я його замішувала. Тісто дуже легко замішується. Тісто я розділяю на 5 рівненьких частин. Тепер я беру кусочок тіста і розкачую його. Тісто мені треба розкачати до 30 сантиметрів. Але з першої спроби я тістечко ось так розкачую десь до 20 сантиметрів, щоб його не розірвати, і відкладаю в сторону. Потім всі інші джгути, а потім я повернусь до першого і повністю розкачаю до 30 сантиметрів. Це дуже легко. Щоб тісто не розірвалося, його треба відчувати ось так і трішки наче нажимати і розкачувати. Але зовсім не розтягувати, а розкачувати. Ось так я розкачую всі по черзі, кінчики трішки загострені роблю. Все, готово. Так, щоб видно було вам зручно, і мені зручно, і вам, щоб видно. Ось так. Дівчатка, мене ще часто запитують, яким я борошном користуюся. Борошно у мене зернарі. Я замовляла його в інтернет-магазині «Олійниця Омельницька». Там дуже великий вибір товарів. Так що заходьте, подивитесь, олійка там смачна, натуральна. Викладаю я джгути, так, щоб вони рівненькі всі були. Ось так. Тут я зв'язую ось так, склеюю. От. Тепер 5 джгутів я беру з правої сторони, цей п'ятий джгут перекладаю через 3. Ось так, через 3. Тепер оцей перший джгут я перекладаю через 2. Тепер оці два джгути я скручую ось так між собою. Видно? І тепер знов п'ятий джгут через 3, перший через 2. І знову ось так зв'язую цих два. І так далі. Через 3, Через 2 зв'язую між собою, тепер знов через 3, через 2 зв'язую між собою. І тут я вже домовляюся з ними гуртом. І ось така в мене вийшла плетінка. Ось так. Видно? В усіх вийде. Хто не робить, того не вийде. А хто робить, старається, того обов'язково все вийде. Тут гарненько склею і під низ закладаю, дівчатка, на поверхню, де вона в мене буде підходити. Ось така. Гарно. Вийде, дівчатка, в усіх вийде. Хто не робить, того нічого не виходить. Якщо ви плетете, то обов'язково у вас буде плетінка. Навіть якщо там десь один джгут неправильно зв'язався, то далі піде все гарно, все буде добре. Ось так я виклала плетінку. Тепер накриваю рушничком і залишаю в теплому місці відпочивати. А ось так вона збільшилась 2 рази. Мажу я її курячим яєчком. У мене яйце цільне і ложка водички. Гарненько розмішала і оце так гарненько змазую. Я ще, дівчатка, звичайний калач люблю прикрашати і квіточками, листочками різними. А зараз я хочу просто потрусити кунжутом. Ось так. Зверху потрушу кунжутом, а з боків маком. Можна сірим кунжутом чи чорним, хто що любить. Збоку ось так маком. Теж буде гарненько, як варіант. Тепер, дівчатка, ставлю в духовку випікатися при температурі 180 градусів 25-30 хвилин. Ось така, дівчатка, у мене вийшла плетінка. Гарна, правда ж? М'якесенька, м'якесенька. Люблю я плетінки, бо вони відрізняються тим, що волокнисте тісто. І чим більше джгутів ви робите, ось так розкачуєте, воно розтягується гарно клейковина. І зараз скуштуємо, дівчатка. Не хочеться ламати. Ось така структура. Рецепт тіста якраз на отаку одненьку плетіночку, дівчатка.
Ось така вона. Можна пиріжки з цього тіста робити. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.